Сьогодні ми з вами відкриємо скарбничку для колекціонерів і зануримося у старовину. Оскільки сьогодні на огляді не просто пістолет, Luger P нуль вісім. Пістолет був розроблений Георгом Люгером в тисяча дев'ятсот третьому році та названий Парабелум на честь пафосного латинського вислову «Si vis pacem parabellum», що значить «хочеш миру, готуйся до війни». Важить він вісімсот п'ятдесят грам, має довжину двісті дев'ятнадцять міліметрів. Живиться даний пістолет грінгазом, резервуар для якого знаходиться у специфічному магазині на п'ятнадцять кульок. Корпус пістолету металічний з гальванічним покриттям із пластику, тут тільки ручки. Прапорцевий запобіжник та, найголовніше, рух затвору повністю скопійовано з оригіналу. Ставити магазин просто так не можна, потрібно звести затвор, і вже тоді магазин можна буде дослати. Так само і виймання магазину. Його треба робити обережно, оскільки затвор може зависнути в затворній затримці, як солдат в старій казармі. І треба буде думати, що з цим робити. Щоб добратись до камери хопапу, потрібно провести ритуал танців з бубном. А саме відвести пін вниз, забрати накладку, відтягнути затворну раму назад і відвести її вперед. І ось тут ми будемо бачити регулювання хопапу. Швидкість виробник заявляє скромну до дев'яноста метрів за секунду, і ми це перевіримо. Вундабар! Що можу сказати по стрільбі? Ну, блобек в нього такий собі, м'ягенький досить, але саме відчуття, коли ти тримаєш цей пістолет в руці, коли ти бачиш, як ходить затворна рама в цьому своєму специфічному русі, <laughs> це щось з чимось. Ну і, звісно ж, в цього пістолета достатньо специфічна ергономіка, як на тисяча дев'ятсот третій рік. Е, захисна скоба спускового гачка достатньо м'яка, а сам спусковий гачок достатньо великий, що зробить його підходящим не для всіх стрільців. Тому якщо у вас великі пальці, плюс вони в рукавицях, будьте готові до того, що палець у вас, можливо, сюди не пролізе. Але в цілому підозрюю, що саме цей Luger P нуль вісім це буде справжній скарб для любителів автентичної гри з елементами реконструкції.